Імпровізований тест на споживання п'яти кіловатної водогрійки. Отже, тест поч... ну, вже півхвилинки пройшло. В режимі очікування споживання три-чотири вати. Температура в баці Г В П двадцять вісім градусів. Бак Г В П на триста літрів. Отже, ми включимо на максимум. Щас. Оп. Тена. ТЕН тут не є підключеним. Споживання з циркуляційною помпою. Тобто п'яти кіловатна машинка споживає в режимі циркуляції до дев'яноста ватт. Так. Пішов вентилятор. Запускається компресор. Плавний пуск компресора, струм плавненько наростає. Жодних скачків напруги. Косинус фі нуль шість. Це мінімальна, це максимальна. Уже споживає пів кіловата. Агрегат пішов працювати. Хай поки що працює. При воді десь в сорок п'ять включимося і подивимося, які будуть параметри. Ще такий нюанс при роботі, як ми бачимо, косинус фі нуль дев'ять. Дуже гарний показник. Отже, пройшло трошки часу, а саме п'ятдесят сім хвилин сорок шість секунд. У нас споживання шість з половиною ампер, температура входу, ну, тобто температура навколишнього середовища сімнадцять-вісімнадцять градусів. Так, е, три гривні за кіловат написано. Уже майже півтора кіловата. Півтора кіловата електроенергії, і це нам дозволило з двадцяти восьми градусів бак Г В П підняти до сорока одного градуса. Ось. Кінець, кінцева це буде п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Треба ще трохи почекати. Пройшло трохи часу. Е, температура в баці Г В П піднялась на п'ять градусів з сорока одного до сорока шести градусів. Так. Загалом година двадцять йде процес нагрівання. шість ампер впав струм споживання.
тисяча триста тридцять п'ять ватт споживання, а загалом один і дев'ять кіловат годин споживання. Будемо чекати далі. Година сорок сім. Температура в баці ГВП зросла на п'ять градусів до п'ятдесяти одного градуса. шість і два споживання ампера. Отже, процес нагрівання є завершеним. Час нагрівання складає дві, дві години десять хвилин. Е, тільки що на одинадцять перестрибнуло. Максима... Температура в баці ГВП складає п'ятдесят п'ять градусів. Це максимальна температура за рахунок фреонового контуру. Якщо потрібно шістдесят градусів, необхідно додавати електричний ТЕН. Е, агрегат керує електричним теном. Тут є вихід на, силовий вихід на підключення електричного тену. Моделька агрегату. Подивимося на параметри. Е, мінімальна с-, а, це фактично зараз споживча потужність. Кіловат годин, тобто для нагрівання з двадцяти восьми градусів до п'ятдесяти п'яти градусів ось цього бака в триста літрів агрегат витратив всього-навсього три кіловати електричної енергії. Е, поточний струм споживання, мінімальна споживча потужність три і чотири вати, максимальна склала не більше один і вісім кіловата. Ось такі параметри роботи ось цієї малютки, водогрійки. Тепер, е, для порівняння, якби ми взяли електричний ТЕН, для того, щоб електричний ТЕН з двадцяти восьми до п'ятдесяти п'яти градусів за дві години десять хвилин міг нагріти, йому потрібно, е, його потужність повинна складати чотири і одна кіловата. Споживча потужність, тобто то, та потужність, за яку треба заплатити, склала би вісім і дев'ять кіловата проти трьох кіловат. Тобто електричний ТЕН споживає вісім і дев'ять кіловата, а теплова помпа для приготування ГВП споживає три кіловата за однакових умов експлуатації.